Доброго дня, трейдери! З вами Христина, фінансовий консультант компанії Дабл Кейс. І сьогодні ми традиційно розпочинаємо наш ранішній огляд ринку. Пропоную його розпочати з перегляду фундаментального аналізу, а саме економічного календаря, адже цей тиждень буде доволі таки насичений та, в принципі, доволі наповнений великою кількістю новин з високим пріоритетом. Сьогодні у нас вівторок, другий день цього робочого тижня, і протягом дня в нас вже є ті події, які були опубліковані, які виходили, і також є ті новини, які будемо очікувати, в принципі, протягом дня. Тобто в нас сьогодні безліч виступів, буде виступати голова безпосередньо Федеральної резервної системи Джером Пауелл протягом дня, також Крістін Лагард від Європейського центрального банку, також Бейлі від Банку Великої Британії. Отож, протягом дня буде доволі таки велика кількість різних заяв, які ми бачимо в економічних календарях, у нас позначаються високим пріоритетом, а отже мають високу важливість. А також сьогодні в нас ще буде опублікований індекс PMI безпосередньо по Америці за нашим часом 5 годині. І, в принципі, якщо подивитися попередні показники, в нас є 98 значення, прогноз 88,4, тобто менше прогнозованого, менше попереднього показника, перепрошую. Все ж таки, якщо наш прогноз справдиться, це може негативно повпливати на подальший розвиток руху, скажімо так, американської валюти. І, в принципі, на сьогоднішній день це все, але так само і завтра будуть проводитися різноманітні виступи, і в нас і на четвер події з високим пріоритетом, тобто протягом цілого тижня очікуємо ще багатьох новин і фундаментального аналізу. Про що будуть говорити? Про ситуацію на даний момент з економікою, в принципі, в цих країнах. Тому переглянемо ще додатково це з точки зору технічного аналізу. Отож, в принципі, до 4 години і до 5 години ще в нас доволі таки багато часу, можна з чимось попрацювати. Хоча, з іншої сторони, велика кількість інструментів у нас сьогодні знаходиться в трикутниках, відповідно, ми використовуємо для цього відкладені ордера і з ними працюємо. Але є ті, які в дійсності можна розглядати для перспективи торгівлі навіть вже зараз, на даний момент. Тому я взяла до уваги декілька активів, перший з яких це є в нас австралійський долар і японська єна на денному таймфреймі. Можна побачити тут такий доволі непоганий глобальний бичий тренд, який зараз на даний момент рухається вже у ведмежому напрямку. Це у мене таймфрейм D1, і так само на цьому денному таймфреймі я визначила декілька психологічних рівнів, наприклад, найближчий рівень опору 95,67, біля якого знаходиться ціна.
Внизу ще в мене є доволі таки сильна підтримка, це 86,35. Ось це найближчі рівні, в принципі, такі доволі сильні до ситуації в реальному часі. Тут ще бачу, можна визначити рівень, наприклад, 93,00. А орієнтовно теж близький, така близька підтримка до цієї межі. Тому що тут є на денному таймфреймі в нас доволі цікава картина, а саме фігура розвороту, фігура перевернута голова і плечі. Не знаю, наскільки добре і чітко видно, проте тут є ось плече, є голова і є ще одне плече, яке на даний момент ще будується тут в реальному часі, і так само він співпадає з верхнім рівнем опору трендового коридору, а отже, він так само, можна сказати, що його тестує, адже тут можна побачити, наприклад, там свічки бича, ведмежа, бича, ведмежа на одній межі, вони просто між собою рухаються в такому горизонтальному напрямку. Ось безпосередньо цілком можливо, що ціна все ж таки, якщо дивитися по фігурі, то може відпрацювати себе звідси і якби рухатись далі на відпрацювання цього руху. Тут в нас виходить, що лінія шиї цієї фігури співпадає з психологічним рівнем, рівнем 95,67 орієнтовно, так як на даний момент ціна ще не дійшла до цієї межі, то тут в мене стоїть відкладений ордер. Ордер можна проставити buy stop вище лінії шиї. На денному таймфреймі роблю цей графік і цей аналіз, тому що насправді тут ситуація сигналу є доволі таки сильний, а отже нам може більше підходити для торгівлі. Візьмемо до уваги ще менший таймфрейм на аж 4. Я тут виділила, зокрема, цілу зону, яка рухається між двома рівнями, між рівнем практично 95 до 95,67. Тобто тут порядка 67 пунктів ще є зона інтересу учасників ринку. Якщо збільшити масштаб, то тут у нас ще виділений є трикутник на меншому таймфреймі, є сформований повноцінний трикутник, як фігура невизначеності. І тут також я проставила, як, скажімо так, в додаток, це є відкладений ордер, можна було б тут ним скористатися, поставити трішки, трішки вище цих тіней, ордер на buy, але це для більш таких активних трейдерів, для того, щоб зайти в позицію, порядка, ну, там, 50-70 пунктів можна було б забрати з цієї угоди, саме торгуючи в цій зоні, у випадку, якщо буде пробій вгору. Для консервативних трейдерів ставимо ордер на buy, але вище рівня 60, перепрошую, 60, 95, 67 як один із варіантів. Ну і відповідно орієнтуємося до верхньої зони, до тут десь в середньому take профіту і торгуємо туди. В будь-якому випадку я розглядаю тут позиції на buy. Buy можна розглядати як від нижнього рівня, ось тут після пробиття виходу з трикутнику активним трейдером, наголошу на цьому, або ж безпосередньо консервативним, але ордер buy stop і вище вже цього сильнішого такого психологічного рівня, вихід за межі зони інтересу. Тоді тут теж на buy, на купівлю буде. <clears throat> Отож, залишаю попередньо ось таку аналітику, тому що Як на мене, вона може бути дуже актуальною. Ось єдине, що на sell, ну, якщо все ж таки ціна відкотиться і вихід буде вниз з цього трикутника, то тоді швидше за все ціна буде рухатись просто в боковику, як один із варіантів. Ну, тобто, але все ж таки політичні події, які відбуваються в світі, теж впливають, тому будемо спостерігати за фундаментальним аналізом та вже поєднувати його з технічним. Отож, наступний інструмент у мене це є долар до японської єни. Я думаю, всі спостерігають за ситуацією зараз з американською валютою, з їхнім фондовим ринком. Ось на денному таймфреймі, наприклад, ми можемо побачити тут ситуацію, ось дуже є сильний психологічний рівень, цей рівень 140, і ціна з кожним разом все частіше повертається до цього рівня. Ось можна побачити тут фігуру, наприклад, голова і плечі. Безпосередньо тут я теж виділила таку зону інтересу, а це приблизно знаходиться на межі 148,50, але від саме як цілу зону інтересу і ліквідності виділила. Тут можна побачити також таку ось формацію, як падаюча зірка, вже є підтвердження наступною свічкою, але воно формується попереду рівня 145. В принципі, якщо він буде пробитий, то тут однозначно можна буде на sell, тим паче, знову ж таки, врегулювання конфлікту між, наприклад, Америкою та Іраном, говорить, може спровокувати виключно падіння американської валюти до рівня внизу приблизно там 142,30, як один із варіантів. Так от, тут буду залишати позицію виключно на sell, тим паче у нас тут такий непоганий був ведмежий тренд. Тут на денному таймфреймі є падаюча зірка, на менших таймфреймах, звісно, що зараз, наприклад, після такого росту, а потім вже ж падіння, тут може бути ретест. Тобто зараз ціна може вийти ще дещо в корекцію, може виключно формуватися по цьому психологічному рівні 145, типу будуватися бича ведмежа, бича ведмежа свічка. Тому можна скористатися теж ордером, ставити ордер на sell до цієї межі. Тут профіт дуже непоганий, адже більше 200 пунктів можна забрати з такої угоди. Тим паче бачимо, що тут ціна останній час рухалась в такому ніби боковому невизначенні, переходячи в трикутник. Як на мене, чи в верхньому боковику, чи внизу боковику, все одно профіт тут може бути більше 200 пунктів, а отже є сенс заходити в угоди і торгувати. Тут залишила б ордер на sell, все ж таки нижче рівня 145, як один із варіантів ось для входу в позицію на меншому таймфреймі. Ось, але і так само тут можна побачити на старшому, ой, я перепрошую, на меншому таймфреймі на H1 зараз будується такий ніби додж. Тобто все ж таки це може бути такою комбінацією до ретесту, до якоїсь корекції, адже все ж таки ціна дуже сильно зросла, потім впала, тому я би тут однозначно розглядала відкладний ордер. Можливо, навіть сформувалась би фігура, але теж як один із варіантів. Ордер нижче рівня 145, ордер на sell.
Наступний інструмент у мене це є індекс GP225. Індекс такий доволі має цікавий графік, взяла його до уваги, адже він, в принципі, зараз на даний момент і ліквідний. Ось, і тут теж доволі цікавий графік для аналізу. В принципі, якщо подивитися на денному таймфреймі, то тут ціна рухається ніби в такому боковику. У нас є внизу рівень, наприклад, нам орієнтовно 31 тисяча доларів візьмемо до уваги, і вверху буде теж психологічний такий рівень порядка 40 тисяч. І ціна рухається між цими рівнями в глобальному форматі, ну, але можна взяти до уваги локальніше. В принципі, наприклад, на денному таймфреймі, або ж якщо взяти до уваги H4, то тут ціна має такий ніби непоганий і бичий тренд, я б ось так це промалювала, все ж таки максимум чітко оновлюється, мінімум, в принципі, також. Ось, але максимум ось тут він не оновлений, тобто і тут теж два зараз на даний момент вони рухаються під рівнем 38 800 приблизно, а отже воно сходиться в таку невизначеність. Можна промалювати це у вигляді трикутника. Але і так само на цьому таймфреймі або ж на більшому таймфреймі можна побачити теж перевернуту голову і плечі. А отже, це є сигнал, сильний сигнал для розвороту зміни напрямку тренду. Тому тут ордер на buy вище максимумів, вище тіней, приблизна ціна відкладеного ордеру може бути біля 39 тисяч орієнтовно, і позиція на buy до наступного рівня, а тут вже буде ціль в нас 40 тисяч орієнтовно. Тому тут однозначно такий аналіз би б залишала, тут з позицією з потенціалом руху ціни на ріст. Щодо відкату і корекції в протилежну сторону, якщо воно буде відкочуватися вниз, то, як на мене, тут переваги не дуже, тому що цей індекс, він безпосередньо такий доволі ліквідний, ось, і якщо на sell, то тут буде невелика кількість пунктів в боковику, тому тут я б не торгувала, якщо навіть боковик буде сформований, не заходила б в позицію. Якщо буде пробиття, то ордер найкраще рішення, яке, в принципі, тут може бути. Тому тут з потенціалом розвитку ситуації на buy. Наступний інструмент у мене це є валютна пара євро-долар. Тут теж доволі цікавий графік, адже в нас, в принципі, валютна пара рухається між двома рівнями і має запас ходу порядка 400 пунктів. Тут буде внизу рівень підтримки 1.1200 і вверху 1.1600. В принципі, доволі ліквідний інструмент на денному таймфреймі. Так само можна побачити на меншому таймфреймі H4. Тут доволі непоганий бичий тренд, але зараз на даний момент воно виходить в такий ніби боковичок. Можливо, через те, що в нас сьогодні є новини, оці заяви, зокрема, а ось тому цілком можливий такий варіант. У нас вверху ціна знаходиться якраз біля самісінького рівня 1.1600, і голубеньким кольором у мене визначена ця зона інтересу учасників, тому що бачимо, незібрана ліквідність, вона ще тут є.
А отже, заходити в угоди там вже і негайно в sell чи в buy, чи будь-куди, трошки небезпечно, краще або відкладеним ордером користуватися, або ж чекати підтвердження в реальному часі. На даний момент я тут виділила ще декілька рівнів, тобто у нас виходить ось тут один із рівнів там 15, 1.1530 приблизно, і внизу тут є теж цікавий рівень 1.1462. В принципі, якщо ціна вийде в боковик, тому що така ймовірність все ж таки є, що вона буде торгуватися в більш такому горизонтальному форматі, як мінімум, поки не вийдуть заяви Пауелла. На меншому таймфреймі в нас тут є, от ми можемо побачити таке собі ведмеже поглинання, тому тут швидше за все на sell і підтвердження може бути вже зараз. На sell як варіант до цього психологічного рівня, приблизно профіт в розмірі 64 пунктів, ну 60 пунктів так точно можна було б зібрати. Або ж вже проб'є ще й цю межу, то безпосередньо нижче. Проте тут бачимо, є декілька оцих сильних психологічних рівнів, і тут ціна виходить зараз в боковик. Тому, як варіант, якщо раптом на всякі випадки можна було б ставити відкладений ордер на sell, десь орієнтовно за цю тінь, я б навіть казала, десь, можливо, 15.70 ордер на sell до так само нижнього рівня. Проте, чи є потреба, тут вже дивитися треба від ситуації. А щодо валютної пари євро-долар і ситуації з доларом, я думаю, що все ж таки не сильно воно покращиться, USDX виходить в такий ніби в таку бокову невизначеність так само і це, тому, в принципі, торгувати в цьому боковику, <clears throat> мені здається, є сенс, адже тут, в принципі, доволі непогана кількість пунктів для того, щоб з ним працювати. Ось, і ще один інструмент на сьогодні – це є долар до канадського долара. В принципі, на денному таймфреймі був, можна сказати, такий собі бичий напрямок в загальному, навіть тут був більше боковий, бичий, потім зараз у нас ведмежий рух. На денному таймфреймі, я думаю, достатньо цілком видно. Так само тут позначила рівень 1.3600 приблизно. Ось, і на меншому таймфреймі, на H4 вже чіткіше є, промальовується у нас ведмежий тренд. Це раз. Друге, тут ціна відбивається, виходить, від верхнього рівня опору і, в принципі, за трендом може далі продовжити рух вниз. На денному таймфреймі, до речі, я чому тут виділила? Виділила тут ще зону приблизно біля рівня 1.3750. І так само тут є падаюча зірка з підтвердженням, тобто з ще однією свічкою. А отже, в принципі, якщо на денному таймфреймі, але тут треба все ж таки стоп-лосом попрацювати, біль вище тіні обов'язково, і до наступного рівня тут хороше співвідношення буде 1 до 2 стоп-лосу та тейк-профіту, та й, в принципі, сигнал на sell вже є. Ось на меншому таймфреймі тут відбиття від верхнього рівня, так само у нас тут буде і від того ж самого рівня опору, по-перше, по-друге, від трендового коридору. Теж на sell, ну і на меншому таймфреймі, якщо подивитися, тут теж, в принципі, виділила, але тут вже є три максимуми, тому я б розглядала, можливо, для менших таймфреймів це, що ціна ще підніметься трішки вверх, в цю зону зайде, і звідти наприклад, розглядати ось рух далі вниз. Тому або відкладеним ордером, але тут, виходить, кількість пунктів не така велика, або може ще й сформуватися така велика більша голова і плечі, фігура розвороту. Тому, в принципі, тут розглядала б такий варіант, теж на sell, в принципі, валюти з доларом і сам інструмент з доларом на інших валютних парах, можливий або ж боковик, або ж трикутник. Тому, в принципі, виглядає це так. Я вам надію, що цей аналіз він був, в принципі, корисний для вас. Бажаю вам вдалої торгівлі, якісних угод, вдалих, хороших тейк-профітів. Слідкуйте за новинами, за фундаментальним аналізом, слухайте виступи або ж переглядайте постфактум, використовуйте відкладені ордера при торгівлі з новинами обов'язково. Ось, бажаю вдалого прибуткового тижня, успішних угод, якісної